І так, тепер я вам хочу розповісти про те, як я навчилася економити пасту Колопласт або пасту фірми Брава. От Колопласт спиртова, а фірма Брава безспиртова. Навіщо я використовую дві? Звичайно, коли у мами у моєї все гаразд і немає ран, а таке в нас буває, то я використовую тільки пасту Колопласт. Вона спиртова, вона не робить опіків. Якщо, звичайно, кожа не поранена, то вона завжди лягає нормально і все гаразд. Але коли у нас з'являються ранки, а з цим стикаються всі майже, в кого є, то я навчилась використовувати безспиртову пасту Брава. Вона взагалі лягає на рану, не пече і виконує ту ж функцію, що паста Колопласт. Але я їх використовую разом. Розказую чому. У мами час від часу біль, рани, рана плющиться і на неї погано потім лягає калоприймач, він зривається, підтікає і знову слідуючі рани. Що я роблю? Для того, щоб не витрачати дурні кошти і класти пасти стільки, скільки треба, їй не треба класти багато, от правда. Не, не робіть ту помилку, як показують лікарі, що вони взяли прямо з тюбіка, видавили, поклали зверху калоприймач і все. Ні, воно не врятує, протікає і так, і так. Але біда в тому, що коли багато пасти, і вам треба зірвати калоприймач і накласти, тому що він зірвався, він протікає, як ви тільки от поклали, він протікає, ви знову, і паста прилипає до тіла. І це страшне. Вичистити вим, під нову пасту, під новий калоприймач дуже складно. Тому я такий маю лайфхак. Я беру звичайний шприц, п'ятірка. Е, витягую, витягую спочатку зняти іглу, тому що повітря. І я витягую сам цей, так сказати, так би мовити, цей штиряк. От я його витягла. Потім беру м- тюбик з пастою, відкриваю. От відкриваю, підставляю і заповнюю стільки, скільки мені сюди там треба. Ну, як правило, я беру половину. Потім закрили, знову заставили сюди цей штирьок, так скажемо, і закрили. Коли мені треба використати, я просто знімаю іголочку І тоненьким-тоненьким, максимально навколо стоми, щоб саме калоприймач наліг, тобто, ну, знаєте, така, ну, не поранилась кишка, тобто це для того, щоб воно було, ну, як я вам скажу, як сантехніки роблять як прокладки, от такої от паста виконує цю функцію. Трішки дезінфікує і трішки е, змягчає е, значить, ну, від протікання. Але вона не врятує від протікання, тому що вона не, не засихає настільки, щоб вологу тримати. Це просто така прокладка між е, калоприймачем і стомою. І вона виконує свою роль тільки в цьому. Від того, що ви більше накладете, краще не буде. Тому що я роблю? Як у мами рани і того. Я спочатку беру шприц, в якому у мене безспиртовий, безспиртова паста. І кладу, щоб мамі не було боляче. Перше маленьке таке тоненьке колечко я наклала безспиртове, поклала. Потім беру другий шприц, в якому у мене паста колопласт спиртова. Я її теж беру і поверх отого безспиртового колечка накладаю це. І тільки потім кладу калоприймач, приклеюю. Як правильно приклеювати калоприймачі, вам, мабуть, розказували, але я вам ще раз деякі аспекти скажу. Перш-наперше ви повинні його клеїти, правда, знизу до верху. Тобто ви починаєте клеїти е, е, ваша стома, і ви знизу. Ви повинні, якщо не можете самі, то хай вам допоможуть або е, ваш, ну, як кажуть, той, за ким ви доглядаєте, або хтось сторонній. Треба розтягнути кожу так, щоб вона майже була гладка. І ви повинні так накласти, спробувати, щоб от, як, ну я ж кажу, на дирочку бублик. Щільно-щільно, щоб воно у вас потрапило. Якщо десь там в сторону з'їхало чи ще щось, то вже буде протікати, то вже не буде триматися стільки, скільки треба. І, звичайно, ви повинні це все швиденько робити, тому що це все стріляє, калові маси швидко виходять. У нас це непредсказуємий процес. Я не можу вгадати, я вигадую. Після виходу в мене є одна-дві хвилини для того, щоб я поставила калоприймач. І, е, і ще один такий момент, не лінуйтеся, спробуйте почати з двохкомпонентних. Однокомпонентні принесли нам біду. Е, в нас почали з'являтися рани, вони дуже швидко підтікали, однокомпонентні калоприймачі. Коли я цепляю двокомпонентні, то в мене є можливість подивитися, як я правильно чи неправильно наклеїла ту пластину спочатку, подивитися, як воно сіло на стому, і потім причіпляю мішечок. Нічого там складного немає, правда, сама цього боялася, але коли це все спробувала, то я зрозуміла, що в мене є час для того, щоб ну, як кажуть, пожити спокійно до слідущої цієї процедури. В ідеалі калоприймач тримається от у нас три дні, троє суток. Був рекорд п'ять днів. Але це, ну, все щось таке трапилося, як я кажу. Взагалі два дні живеш спокійно, третій день ми готуємося вже приблизно вищит, вираховуємо час, коли його міняти. Як правило, найкраще міняти вранці. От проснулась людина, випустила там по можливості все, що там не залишилося. І тоді краще всього. По-перше, менш виходить калова маса. По-друге, якщо вам треба полікувати рани, а я розкажу пізніше, слідую далі, як лікувати ранки навколо, навколо стоми, то найкраще це все робити вранці, коли ще желудок, ну, кишки не, не мають ніякого доступу їжі, все це не виходить і воно дасть можливість вам попрацювати так, як це потрібно, і, ну, щоб вам було менше дискомфорту з цим всім.